Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами прати штори. Давно не було досить так, ну як, от недавно на каналі відео вийшло, але хочу показати, як я перу штори. Приступаємо до їх загрузки. Гачки я вже всі познімав. Штори, я вам хочу сказати, брудні, давно не пралися. І вже пора їх попрати, бо вони пильні. Набрали в себе багато пилюки, того всього бруду, і тому вже пора би було їх попрати. Ті штори, які я вже загрузив, то були з кухні. Такі тюльки невеликі. І от ще одна така шторка чи тюль, не знаю, можете називати як хочете. І от її теж загружаємо. Це зі спальні. І все. Все. Машинку ми загрузили, барабан заповнений нормально. Ой, ой, дивіться, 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 скільки посипалось трошки порошинок таких невеличких. Так. Але ж мене сьогодні зранку прала ще. Ну, але не суть. Чим ми будемо прати? Ми, напевно, будемо прати гелем для прання Денкміт. І, напевно, трохи насиплю ще засобу Персіл для кольорового. Мені, правда, трошки треба було засобів, тому що мені вже нічим прати. Тут уже закінчилося майже, це теж закінчилось майже, тут теж. І ваніш теж підходить до кінця. Мені вже треба багато всього понакупляти, бо в мене часто машинка дуже працює, і тому засоби швидше розходуються. І мені треба брати великими порціями засоби. Порошку ми беремо не дуже багато, я думаю, цього вистачить. Насипаємо його сюди. Ну, по традиції, куди ще. Думав, знаєте, попереднє прання поставити. Вибирав програму якусь, яку я хотів, і там недоступна та опція, розумієте? Печально. І гель. Дозуємо його теж. Ми, як ви знаєте, багато лити не будемо, бо тому що ви самі розумієте, що тюль і штори, воно все вспінює.
Сильно багато піни тоді виходить.
Я тоді що за машиною?
Все, я думаю. Ну, давайте подивимося, якщо буде мало, може долиємо, але я думаю, поки що цього вистачає. Тут налиємо, щоб перегородка така була від сухого порошку, щоб гель не стікав. О, бачите, як цікаво вийшло? Я як супер файно. Все ставимо на місце. Я потім то зав'яжу, нічого страшного. Ковпачок такий. Та нечайно тут щось. Нічого страшного. І кондиціонер швидко, швиденько наливаємо. Швиденько, щоб відео не затягувалося. Хоча я сумніваюся, що в мене тут вийде. Але я стараюся, як ви знаєте, робити так, щоб було все швидше. Ну, бачите, деколи не виходить, і виходить деколи довгі відео на каналі. Ну, мені просто, самі розумієте, хочеться розказати побільше інформації про свою лижу. Як вона ті всі функції виконує і все, що вона робить. Закриваємо, включаємо машинку. Привіт-привіт. Вибираємо програму. По стандарту я би, напевно, поставив делікатне. 40 чи 30, напевно. Та ні, давайте 40. Віджим. 800, не більше. Можна навіть і 400 поставити, але я думаю, то буде мало. 600. Та ні, давайте 800, бо тому що в мене там на фінальному віджимі буде віджимати на 720, тому якраз буде супер. Опція інтенсивна тут доступна. Жаль, шкода, що попередня недоступна, от дивіться. О, бачите, от оця от опція чогось недоступна. До полоскання плюсів оце доступно. Думав, що можете, знаєте, поставити, щоб вам було цікаво подивитися, скачану програму. Бачите, ця скачана програма називається Джинси. Я її скачав. І дивіться ще один смішний момент. От дивіться, бачите, стоїть 1200 обертів. А якщо я поміняю віджим, бачите, воно вище 800 не хоче. А якщо віджим не міняти, то вона відіжме на 1200. Я вже так пробував робити. І бачите, якщо поміняти віджим, воно вище 800 не хоче піднімати. Прикольно. Ну, я, напевно, поперу на скачаній програмі, щоб вам було цікаво подивитися, що вона робить, джинси. Вона досить делікатно крутить, тому поставлю її 40 градусів. Віджим ставимо 800. І інтенсивне. Година 10. Нас це влаштовує. Старт. Все. Все, більше нам не треба. Якраз буде супер.
Лижа впшикує воду. Зараз закрутить барабан, напевно. Так. Бачите, такими от рухами крутить. Я можу вам так от далі зробити ракурс, щоб вам було видно. Пішли наші засоби змиватися. Досить цікава програма. Бачите, вона так крутить туди-сюди. От такими рухами. Я вже її два рази включав, знаєте, в принципі, вона мені сподобалася. Тому можна її запускати. Вона мені трошки нагадує Делікат. Ну, в принципі, я можу сказати, що скачані програми, от ви знаєте, я от деякі навіть попробував, там, от вони напишуть буквально там от збереження кольору, а то, по суті, виявляється делікатне прання. От тут скачані програми, і деякі дуже схожі на менюшці, оці, от, які от позначені просто. Тому так. І, ну, мене це не дуже сподобалося, ну, але бачите, як вже є. Ну, як вже є, так є. А води, дивіться, скільки набирається. Немало. Тому це саме воно. Води має бути багато, тюлі не мають, чи штори там також сильно битися, вони мають плавати, в принципі. Бо тому що тут делікатне тканина більше. Дивіться, як вода тече, і воно от так от стікає. Воно от так от, от так от, туди-сюди. До речі, води, щось я думаю, що вона менше набере води. А, от бачите, все. Набралася водичка. Думаю, що води буде менше, просто ту програму рідко я включаю і рідко її ставлю. Ой, бачите, зразу йде насищення чи насичення. Бачите, зразу, от, типу, як на делікатному теж, отак от іде зразу насищення. О, піни, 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 наростає трохи.
Бачите, як воно прикольно крутиться? Отак от плаває. Досить цікаво. Цікава програма. Одне насичення поробили, бачите, воно так от тепер крутить. Отак і тюлі чи штори мають пратися. Ні, ну вони мають перекочуватися, але загалом вони мають пратися в загальному, вони мають іменно так. Чому я насипав персіл? Бо тому що персіл відпере дуже файно, а там забруднення сильні, тому я насипав його трошки. І бачите, от я хоч і насипав небагато, і ще й гелі трошки тільки. От половинку налив, і от дивіться вже скільки піни. Бачите, тому не переборщуйте, коли перете тюль чи штори. Бо буде тоді пінна вечірка. І у вас все буде в піні, отут все доверху дойде, потім з лотка полізе, вам то лишній раз тим мучитись не треба. Тому, коли перете тюль чи штори, то старайтесь менше чогось додати. Кондиціонер я додаю при кожному пранні, неважливо, що я перу, любе щось, любі речі. Я без кондиціонера просто обійтись не можу. Я завжди його додаю і з ним перу, бо тому що якщо немає кондиціонера, то тоді я не хочу прати. Ні, ну можу деколи так зробити, якщо вже прям немає його або в наявності, або немає того, який я хочу купити. Ну, мені просто подобається свій запах його, такого нейтрального кондиціонера. Тому я його і використовую часто. А дивіться, дивіться, погнала, погнала. Супер. Оце я розумію, делікатне прання, в принципі. От воно, то, що треба. До кінця година і 6 хвилин. 20 градусів. Лижа ж тен, вроді би, якби не включила, може включила, але вроді би клацання тена я не чув ще. До речі, бачите, через ті от насичення, які вона зробила, то от дивіться, от скільки піни вийшло. Ну, я включусь через секунду, коли вона щось почне робити. Прикольно.
Що ж, друзі, дивіться, прання дуже цікаве. Бачите, лижа крутить барабан, але недовго. Бачите, як от вона не дуже то інтенсивна, ця програма джинси скачана. До кінця 58 хвилин. І бачите, хоч я інтенсивно нажав, але бачите? От якраз от таке от недовге крутіння для прання, для штор чи тюлі, якраз саме воно. От 100% таке і має бути. І от таким чином вони і так і перуться. В принципі, я можу вам сказати, ми можемо з вами зробити ще одне насичення. І просто так мені хочеться, щоб вони ще раз перекрутилися. Щоб, ну, знаєте, ще другу сторону воно там трошки пошурувало, ото яка, бачите, на горі висить. Бо вони то, по суті, там плавають, але мені хочеться, щоб вони ще разочок перекинулися. Для того нам треба, я думаю, нажати на паузу і запустити знову. Хочу, щоб вона насичення зробила. Ну, так, зболтало трохи піну. Ну, перекину. А, ні, вже не буде. Ну, добре, тоді нехай пере. Бачите, от, ну, тобто 4 насичення зробила і все. І більше не буде. Ну і так весь цикл буде йти прання. Повільно, так от недовго. В кого є скачана програма джинси, ну як приблизно, от хто має функцію «Моя програма», і там можна скачані програми встановлювати, то от тюлі чи штори можете брати на програмі джинси. Вона така плавна, не інтенсивна, все спокійно. Тому весь цикл прання буде іменно йти таким чином, до кінця 56 хвилин. Температура води 36 градусів. Вона ще піднімається, вона буде йти до 38 вроді, чи до 39, ну рівно 40, а потім вже опуститься трошки до 38 вроді. І все. Тому зустрінемося на полосканні. Що ж, прання закінчилося, 38 хвилин до кінця, починається проміжний віджим. 35 градусів. Не знаю, чи буде соцлок, мені здається, що не буде, тому що, ну, піна дійшла до цієї от штучки. І до тої, і все. Все, пішла на розгін.
Дисбаланс є. Но лижа справляється і вижимається все. Ні, немає соцлоку, ні, нічого. Ну, це наоборот файно. Нам затримувати віджим не треба. 480 обертів. Ну і бачите, вона не затримує довго, а виходить швидше, бо тому що час не хоче тратити. Вібрація трошки є, ну, але нічого страшного. 600 обертів. Думав, що лижа тормозне, але, як ви бачите, дисбаланс сильний. От зверху так досить колишить. Ну, але то нічого такого страшного. Розженеться, напевно, до 780. І все. Буде полоскати. Так. І пішла на підвищення. Бачите, 780 і все. Все, і лижа закінчує проміжний віджим і приступає до першого полоскання. Що ж, друзі, пішло перше полоскання, лижа набрала води. Таким чином, бачите, йде полоскання. Водички набрала достатньо. Водичка така, ну, як завжди, в принципі, мильна. На першому полосканні. Я вже не раз говорив, що полоскання перше тут технічне називається в своїх відео. Ну, і все, якби більше нічого цікавого відбуватися не буде. Віджими будуть такі самі, в принципі. Полоскання теж, я думаю. Тому я думаю, що нічого цікавого більше відбуватися не буде, тому будемо з вами прощатися, щоб відео не затягувати. Тому всім бажаю удачі, до зустрічі в нових відео. Всім па-па.